В ефірі без святих линзе Знайко. зараз, друзі, я хочу познайомити вас з юними спортсменами, вихованцями харківської дитячо-нацької спортивно-технічної школи, які захоплюються мотокросом. Тож знайомтесь. Дмитро Попов 7 років навчається у другому класі. Мотокросом займається вже один рік. Спочатку ми дізналися у хлопчика, чому він обрав саме цей вид спорту. І ось що він нам розповів. А чому я цей спорт вибрав? Тому що мені його квадроцикл мені подарували на день рождення. І я вже привик кататися на ньому. Я цей вид спорту люблю, тому що тут є трампліни і грязь. Також юний спортсмен розповів нам про свого залізного друга. Железний квадроцикл краще, ніж всякі комп'ютери, телефони, тому що це свіжий воздух, і ще це катання на свіжому воздухі. А в комп'ютері там граєш, граєш ну, дома і все. У нього шины, что не І ще я на ньому катаюсь з удовольствия. Ну, все время оставляю квадроцикл. Ми поцікавилися у діми, яким повинен бути справжній гончик, і ось він навідповів Настоящий гонщик должен бути храбрим, выносливым і сильным. На запитання, про що мрії, хлопчик відповів так. Я б мечтав би стати воєнним, тому що воєнні захищають свою родину. Воєнний за все відповідає, Ну, за свою родину відповідає. Де він живе, де його кормлять. Богдан Чаплигін, 8 років. Мотокросом займається з шести років. Його першим мотоциклом була Хонда, яку переробили на мотобайк. Хлопчик розповів нам, чим саме його захопив мотокрос. Мені подобався цей вид спорту, він очень дуже максимальним. Я пішов, посмотрев на гонку і сказав, папі, я теж так хочу. От папа мені купив перший мотоцикл. У мене з'явився тренер. І тренер мене навчив, навчив поворочувати, изучать прыжки, грязь і все інше. А ще Богдан розповів нам, як проходять його тренування. Ми зучаємо трампліни, тренуємося, дуже багато їдемо по скорості траси, гори. Більше всього ми зучаємо трампліни, тому що це найсторішні. І треба перебороти свій страх, щоб прийняти. Запитання, як саме він переборов страх, юний спортсмен відповів так. Підійшов мій тренер, говорить, переберем страх і, і навалювати. Я навалив газу і пригнув. Мені дуже подобається. Тепер я привив трампліном, які мене навчали, і все тепер нормально. Також хлопчик пояснив нам, що потрібно гончика для тренувань. Нужны мотоботы, Специально, чтобы когда, чтобы когда падать, ноги не побить. Локти, наколенники, ракушка специально сделана, чтобы не поломать ребра. Шлем сделан для того, чтобы не поломать э, голову. Есть такой специальный ошейник, э, чтобы, чтобы не поломать шею. Есть эти специальные очки, для того, чтобы в глаза не летела грязь. Богдан сказал нам. Що їм пишаються не тільки його батьки, а й однокласники. Особливо, коли я виіграю на гонках кубки, і нашу школу показувати, на трогають. Виявилося, що у свої вісім років юний спортсмен став переможцем у декількох етапах Кубка Слобожанщини. Тому він поділився з нами секретом, як перемогти на змаганнях. В соревнованнях дуже багато суперників. І треба бути оредоченим і не діяти помилки. Безумовно, що нам стало цікаво, про що ж мріє юний спортсмен. Я хочу стати лучшим гонщиком і чемпіоном, чемпіоном мотокрос. Нам треба уметь сдерживать свои мысли, быть для себя тренером и никогда не нервничать. Потому що, когда нервничаешь, всегда теряешь контроль і падаєш. Для этого надо учиться терпеть. Хоть ты последний ничего, в следующий раз победишь. Наша програма бажає юним спортсменам Дмитру Попову і Богдану Чаплигіну здійснення мрій, нових перемог і гарних оцінок у школі.